Олександрійський, Знам'янський район. Ну, тобто зустрічі були дуже жваві, дуже цікаві. Люди запитали, запитували, на всі запитання ми дали відповіді, от, які люди запитували. Люди запитували і записками, і, і піднімали руки, говорили все, що їх наболіло. Ну, тобто ми побачили справжню ситуацію. І я вам скажу, що от, ну, у мене склалося таке враження. От, можливо, можливо, десь я щось не розумію, але в мене склалося таке враження, що ми знаходимося не в Кіровоградській області, а, скажімо, у Львівській області. Тобто люди дуже гарно ставилися, дуже гарні запитання. Час від часу вони були гострі, але відповідь була належною. Дякую.
Товариство, я ще також додам останнє слово, що потрібно не забувати, що Кіровоградщина – це частина такої Холодноярської республіки була, особливо північної її території. Наше завдання якраз пробудити оці холодноярські гени, напевно, правильно так буде сказати. І, власне, для такої, такої ж мети приїхав Андрій Іллєнко, який прочитає лекцію про ідеологію свободи, про український націоналізм, для того, щоб надихнути наш партійний актив, в першу чергу наших прихильників до серйозної боротьби. А ці вибори, як ви розумієте, вони, можна так сказати, вирішальні для України, тому що нарешті е, Україна опинилась перед порогом, коли ми зможемо мати в Верховній Раді першу серйозну фракцію націоналістів. І ми за це будемо боротися до останнього і будемо обов'язково перемагати. Всіх сьогодні запрошуємо вечором. Всім дякуємо за увагу. В принципі, будемо завершувати.
Чи можна вважати, що ви хочете приєднати до нас східну частину Черкаської області, яка була раніше Кіровоградською областю?
Ну, навряд чи. Просто потрібно.
Чигиринський район був Кіровоградський до п'ятдесят четвертого.
Я хочу сказати, що ці... Я в Кіровограді не, ну, кілька разів був, але е, кидається дуже в знаки тотальна русифікація тільки саме Кіровограда, міста. Тобто пості, будь-де одна російська мова, тотальна русифікація, але ці обли... районні центри, села, вони всі українські, абсолютно сприйняття свободи йде повне, і е, всюди українська мова спілкування. Ну і, е, зокрема, і Знам'янка, це ж таке холодноярське було, там події розвивалися, е, і показала зустріч з Тягнибоком, коли прийшло ну, більше чотирьохсот людей в такому райцентрі. І задавали дуже всі такі грамотні питання і дуже гарно сприймали нашу партію. Тому нам потрібно пробудити оці національну пам'ять, яка не може бути знищена ні комуністичним режимом, ні режимом цих так званих донецьких.
Ми обов'язково переможемо. Дякую за увагу, товариство.
А можна ще питання?
Да.
Прошу.
Я просто е, не- нещодавно була прес-конференція в партії «Удар». Там Анатолій Ревенко, він заявляв, що е, до їхніх е, представників, до їхньої партії вже підходять представники партії регіонів і пропонують своїх людей для участі у виборів. От кажуть, якщо у вас не вистачає ресурсів, ми вам от допоможемо, дамо вам людей. Скажіть, будь ласка, до вас не звертались з такими пропозиціями?
Ну, до нас
Чи на виборчий дільниці, чи ще?
До нас, до нас немає сенсу звертатися з такими пропозиціями, тому що, е, знаєте, «Свобода» пройшла вже дуже довгий шлях в політиці, і цей шлях був, е, ну, скажімо так, від повної невідомості і відсутності, власне, будь-якої там рейтингу чи чогось такого до вже серйозних політичних перемог.
не, немає сенсу, так. Да. У нас інший принцип.
І сьогодні ми стоїмо на порозі парламенту. І е, якщо за ці всі роки ми не продалися, ми не стали тушками, ми не стали якимись, ми не стали сидіти на двох стільцях і так далі, то, власне, це про щось говорить. Тому що е, найголовніше, що нас відрізняє від інших, це те, що ми є партія, по-перше, ідеологічна. Тобто ми маємо чітку ідею, чи, власне, через яку люди до нас приходять. Ми не є партією якихось бізнес-інтересів, ми не є партією якогось там е, клану, чи якогось там лобі, якогось бізнес-лобі. Ми є партія, яку об'єд... яка об'єднує націоналістів. А по-друге, це, власне, наші внутрішні принципи побудови партії, добору людей в партію, добору людей на керівні посади, добору людей на якісь пропонування людей на якісь виборні посади. Вони е, теж є дуже такими суворими і, і в ідеологічному плані, і в моральному плані. І тому для нас принципово є, власне, те, що ми свою таку, скажімо, честь ми її зберігли, і ми намірені зберігати в майбутньому і в парламенті, і поза парламентом. Тому що все-таки в дві тисячі десятому році наша партія отримала по всій Україні, якщо бути точним, по-моєму, близько двох тисяч депутатів всіх рівнів, починаючи від сільської ради, закінчуючи обласними радами, вісім фракцій в обласних радах по всій Україні. В трьох західноукраїнських областях Галичини фактично наша партія на сьогоднішній день має найбільшу підтримку і найбільшу кількість депутатів в обласних радах, має більшість в трьох міських радах обласних центрів. І, власне, за цей час в «Свободі» немає жодного перебіжчика, жодної тушки. При тому, що, на жаль, в інших партіях це явище стало, на жаль, дуже часто поширеним.